Ви думаєте, тут прикольно сидіти на шостому поверсі? Я вам так скажу, ні, не прикольно. Хоча для програми «Диваки» я здатен на все.
Всім привіт! Це Oleksandr Gorduz і програма «Диваки». Як ми з вами і домовлялися, ви вімкнули телевізор рівно за тиждень, і ми обов'язково вас сьогодні здивуємо. Програма «Диваки» сьогодні буде літати. Яким чином? Дивіться далі. Дивіться сьогодні: самогубство заради сміху,
Будете наблюдать одно из наших дурачеств.
оголення заради щастя,
Значит, мы тоже чудаки.
скручування тіла заради польоту.
Застрял на ветке. Это тоже, кстати, связано с полетами.
Скажи, Вован, от ти взагалі знаєш якісь там, ну, літальні апарати, там щось про це? Нестандартні. Не літаки, там, не гелікоптери, а якісь нестандартні. Взагалі, твоя оця штука, вона може літати?
Да, тонкий намек. Да, она вполне может сходить за летающий аппарат. Ну, тут в основном играет роль человеческий фактор. Сама по себе снаряжение, оно достаточно надежно. Невнимательность или еще что-то может произвести к тому, <clears throat> что ты можешь пролететь.
Були якісь такі випадки, щоб ти літав?
Да, один раз было такое дело. Это на Проминвестбанке. Надо было вытяжную трубу покрасить. Но она была на расстоянии стеклянной поверхности и вынос метров 10 от фасада. Ну и чтобы на нее завеситься, мне пришлось под углом оттянуть веревки и забросить на эту трубу. В конечном итоге, когда я уже обошел ее, одна из веревок сорвалась, и я ушел в фасад.
А і таке буває? Зриваються?
Бывает.
Є такі літальні апарати, труба, не повіриш. Люди самі роблять, потім літають. Але падають вони дуже часто.
Будете наблюдать одно из наших дурачеств.
Дмитро понад усе у світі любить дивувати людей. Щоб втілювати свої мрії, придумує різноманітні сценарії і тішить рідне місто Українку своїми дуріннями. Сьогодні він дуркуватиме із саморобним літальним апаратом.
Я сегодня являюсь пилотом своего летательного аппарата, который сам смастерил и с которым собираюсь влететь, соответственно, в свою любимую речку Днепр.
Почувши про місцевий фестиваль саморобних літальних апаратів, Дмитро зрозумів, це ще один шанс подуріти на публіці, і взявся до роботи. Цю нескладну модель хлопець змайстрував всього за одну ніч із картону та дерева.
Тема нашего фестиваля как бы является ледача вежа. И, соответственно, это все посвящается ей. Все аппараты должны были быть похожи на нее, но я сделал ее по своей системе. Он не подходит под ледачу вежу.
Ледача вежа, водонапірна башта майже у центрі міста Українки, що неподалік від Києва, була збудована десь у 60-х невідомо ким і невідомо для чого. Оскільки ця незграбна будова ніколи не виконувала своїх прямих функцій, місцеві назвали її ледачою вежею як символ людської дурості. На конкурсі саморобних літальних апаратів конструктори повинні втопити свої відповідники цієї конструкції. Умови участі у фестивалі шалених літаючих апаратів прості. Апарат має рухатись на колесах або його треба нести на руках. Ширина між колесами до 3 метрів, смуга розгону 12 метрів, висота над водою 4 метри. Переможе той, хто далі пролетить.
Победитель получает, по-моему, $100, если я не ошибаюсь.
Щоб отримати сотку баксів, диваки-конструктори та пілоти будуть зараз гнати по повній програмі.
Ради чего это все делается?
Ну, я делаю ради своего интереса. То есть мне, например, очень нравятся такие мероприятия, такие дурачества. Мне очень хочется даже окунуться в воду.
Так, ну что, ты готов?
Готов. Где камера там? Ага.
Сейчас уже на старте, да?
Сейчас объявят и полетим.
Вообще какие-то пожелания и предсказания есть?
Ах.
Послать никого не хочешь никуда?
Не, я вообще люблю людей, очень добродушный. Я думаю, что будет все отлично.
Вони будуть летіти туди, а потім пірнати у воду. Як це буде виглядати, ви дивіться зараз в програмі «Диваки».
Ця конструкція полетить наступною. Її сконструювали працівники рятувальної станції всього за 2 дні.
Ваш аппарат далеко полетит, как вы считаете?
Ну, я думаю, самое дальше.
Как он называется вообще?
Без понятия.
<laughs> Какой-то бульбулятор, наверное.
<laughs> Прыгать не собираетесь?
Нет.
Вы знаете, что условия конкурса нужно было, чтобы дальше полетело?
Ну, мы старались, кинули его как стоит, так по-мужски.
Ну, не знаете, как далеко полетел.
<laughs> Ну, метра два он точно, то есть полетел.
Андрій, броварський музикант, у вільний від музикування час майструє дивні конструкції. До виготовлення шаленого апарату на фестиваль у місті Українка підійшов творчо.
Ну, мы вообще готовились к этому долгое время, ну, то есть на протяжении месяца, чтобы в конце концов эту ледачу вежу скинуть.
Вы долго делали вот этот вот монумент?
О, вот этот? Да, наверное, недельки две.
Из чего он сделан?
Арматурины, металлические арматурины, то есть обтянутые тканью, то есть монтажной пеной залиты, и там какая-то вата вот такая вот, все такое.
Серйозні авіаконструктори кажуть, щоб сісти за штурвал літака, не потрібно нічого, крім грошей і бажання. Диваки кажуть, щоб полетіти, можна обійтися і без грошей. Бажання і фантазія – ось що керує сучасними ікарами.
Не, ну падение это жестко вообще. Ну какие-то прикольчики, может, какое-то исполнение, там, что запомнилось. Какое-то было?
Может рассказать, как он в ведро с краской сел?
А ну, Мейсон, ты Мейсон, да? А ну и что ты как?
Ну как это было? Я спускался. У меня была растяжка веревок широкая. И одна веревка у меня была короче, и она закончилась над землей. И меня так кинуло, и я в ведро с краской своей задницей хлоп и сел.
Ха! Покрасил задницу, в общем, да? Ха. Навіть на скільки тут висота?
Ну, здесь немного, метров 15-20.
Ну тут небагато, метрів 15-20. І навіть на такій висоті ми можемо вас здивувати. Дивіться далі.
Скільки разів можна впасти
Тоже мечтал стать Юрием Гагарином.
і як можна злетіти?
Ой, пацани, ну от ви працюєте у найкрутіших будівлях. Що ви там робите? Ви миєте, фарбуєте і все це останнє. Скажіть, будь ласка, ви бачили якісь такі, ну, казусні моменти, такі, що не бачив ніхто? Вам же ж довіряють таку, ну, серйозну роботу, треба язик тримати за зубами, коли щось побачиш. Але ви щось бачили таке?
Да, лет 5 назад наш прораб, так сказать, мы делали санаторий. Нам выделяли комнаты там. Ну и он уединился с одной красавицей.
Барышня, барышня со мной, да.
А у нас, как приходилось, мы балконы подкрашивали, и мы стали невольными свидетелями этого действа.
Ну и как вы задержались, наверное, посмотрели, изучили позы, там, позиции, да?
Нет, он сразу нас заметил, и мы быстро ушли оттуда. Но вечером это надо было слышать. Он сказал: так, а теперь я с вас снимаю $10 за неэтическое поведение. <laughs> Это было весело.
У нас закончились сначала патроны, потом мишени, или сначала мишени, потом патроны. Стало очень скучно.
Кирило Денисов, серійний фотограф-маньяк зі стажем 10 років вільного падіння. Дрібнокаліберну рушницю проміняв на безбашені польоти і неймовірні пригоди під куполом парашуту. Учасник та ініціатор першого в Україні масового Naked jump, по нашому польотів голяком.
В детстве все мечтали стать космонавтами. Я тоже был нормальным ребенком, тоже мечтал стать Юрием Гагарином.
Його кредо — екстрем на грані ідіотизму. Свій перший політ Кирило здійснив у день сміху 1995 року з фотоапаратом у руках і впевненістю, що життя треба прожити цікаво. З того часу хлопець у картатих шортах з фотокамерою у руках — невід'ємна частка аеродрому «Чайка». Сьогоднішній стрибок для Кирила, уявіть собі, 1316-й.
Ты берешь себе камеру, прицепляешь крылышки и идешь учиться.
Кирило Денисов без камери все одно, що парашутист без парашута. Злі язики стверджують, що він навіть спить з фотоапаратом. Кирил каже, що це брехня. Він спить з відкритою квартиркою. Але те, що цей фотоманіяк не людина, а ціла знімально-монтажна станція, правда.
Ты сам выполняешь роль как бы и штатива, и трансфокатора, и всего прочего. То есть ты сам выбираешь ближний, дальний план, удаление, расстояние, вращение.
Знімати відео у повітрі Кирило наважився тільки після 300-го стрибка.
Но видеокамера как бы достаточно дорогое удовольствие.
Камеру він утримує за допомогою спеціального кріплення на голові. Специфіка такої зйомки полягає не тільки у тому, що ти фактично не бачиш, що знімаєш, а крутити головою ти маєш тільки у ту сторону, де цікаво глядачеві. Повітряний оператор повинен зберігати усі правила безпеки і в першу чергу вести себе як парашутист. Крім того,
Сложности в плане того, что вся эта аппаратура на голове у тебя крепится, она весит дополнительные килограммы, это нагрузка на шею.
але й до цього тягаря Кирило ставиться з гумором, адже його стиль життя, як він зізнається сам, жарт.
Мы тут прыгаем раз в год, у нас есть Naked Jump, это день Naked Jump, это день, когда мы прыгаем голыми.
Naked Jump в перекладі з англійської «оголений стрибок». 3 роки тому група із восьми диваків здійснила його вперше в Україні у спорткомплексі «Чайка». Висота стрибка 4200 метрів.
Это достаточно специфическое как бы ощущение, оно отличается очень здорово. И не могу сказать, на что оно похоже, но те утверждают, которые вот там часто купаются по ночам, типа в лунном свете, вот, они утверждают, что это где-то рядом. Ну, не знаю, не могу сказать, что это рядом, это свое.
За кордоном такі вияви повітряного натуризму вже давно в моді. А от у нас, здається, до таких приколів готові ще не всі. Кирило й досі уникає запитань про польоти голяком, а коли й говорить про це, то, як то кажуть, не для преси. Тому їх відео з цієї події ви не побачите. Нехай поки що для нас вони залишаться просто диваками.
<laughs> Ну, ладно, <laughs> значит, мы тоже чудаки.
Хлопці, ну а взагалі є якісь приколи, там, типа фішки в роботі, якісь щось, ну от улюблена справа в роботі. Мейсон.
Да, поздравления новогодние разные.
Ну, а ну какие?
Поздравлять на день рождения, спускаться, цветы дарить в окно.
Мгм. То есть ты реально приезжаешь, цепляешь все эти приколы, даришь цветы.
Да. Да.
Красавчик. А у тебя вон?
Да что самое приятное? Самое приятное, когда сдаешь объект без сучка, без задоринки, <laughs> получаешь деньги и идешь отдыхать.
Найприємніше тільки у програмі «Диваки». Дивіться далі.
Більшість людей на планеті мріють літати у літаку, із парашутом, на штучних крилах, із прив'язаною до ніг мотузкою. Екстремали стверджують, що найприємніші відчуття переповнюють тебе у ті миті, коли ти перебуваєш у вільному падінні. Але є люди, які знайшли вищу точку літального екстазу – польоти духовні.
Для того, чтобы полететь, нужно быть здоровым физически и психически. Тогда вся жизнь будет вашим полетом.
Роман не бачить сни з того часу, як почав займатися йогою. Стверджує, що всі свої душевні польоти здійснює наяву і при повному глузді.
Левитация – это противоположная сила силе гравитации. Она всегда работает вот в природе, в естественных законах, это всегда есть. То есть человек может противодействовать силе гравитации, это и есть сила левитации. Это то, что поднимает, создает какое-то движение вверх.
Левітація – здатність літати без будь-яких технічних засобів. Її використовують при польотах птахи, кажани та комахи. Літописи описують випадки людської левітації. Найдивніше, у стародавніх книгах літали не тільки чаклуни, відьми і одержимі дияволом, але й праведники. Тільки якщо чаклунів і відьом за польоти спалювали на багаттях, праведників за це вважали святими. Наприкінці минулого століття шокуючі фотографії і повідомлення про змагання літаючих йогів облетіли цілий світ. Група чоловіків із схрещеними ногами відірвалися від підлоги і утримувалися у повітрі. Суддівська колегія зафіксувала найдосконаліший підйом висотою у пів метра. Перемога людини над гравітацією, як кажуть послідовники індійського вченого і мислителя Махариші, може бути досягнута в результаті наполегливих тренувань та духовної віри.
Каждый человек может. Главное поверить, да?
Вера – это одна из ну, первоначальных первых ступенечек того, что должно происходить в процессе. Сначала, пока вы не знаете, вам нужно, чтобы вы поверили в то, что Это полезно, в то, что вам это нужно. Для этого должен быть какой-то авторитетный человек, который вас действительно поможет вам в это поверить. Это слово «заставить» здесь не подходит. Здесь действительно он поможет вам поверить.
Індійського гуру Махаріші багато хто називає фокусником екстракласу. Інші підтримують його ідеї, бачачи в них шлях реалізації величезних, ще незвіданих можливостей людини. Улюбленець хлопців із групи Бітлз прагнув долучити усіх до йоги і врятувати весь світ від хвороб та воєн. Та не всі йоги підтримують такі глобальні методи.
Реально всех построить под одну струночку — это нереально. Вот, давайте будем все-таки будем летать, но все-таки будем чувствовать землю. Я могу рассказать по своему опыту, когда происходит изменение психического состояния, когда человек, занимаясь йогой, может видеть чуть-чуть больше и чувствовать больше, то внутри, внутреннее ощущение появляется такое, что отрываешься от земли, что выходишь из физического тела.
Но тело не отрывается.
Тело, нет, тело не отрывается.
И этого достигнуть никак нельзя.
В моем опыте такого нет.
Но вы об этом знаете, что можно.
Я думаю, что нельзя.
Вы думаете, это нереально?
Думаю, что нет. Разве что подпрыгнуть и легко зависнуть в воздухе на какое-то время, но все равно потом плавно приземлиться, да.
Плавно упасть?
То есть это используется мышечная сила.
Отже, будучи йогом, ще невідомо, полетите ви чи ні, але якщо й досі ви звичайна людина, у вас є шанси політати принаймні у снах. Йоги снів не бачать.
Это все равно останется моим предположением.
Дивіться у наступній програмі. Диваки знайшли інопланетян.
A little enem uelop jar alez.
Їм мало років, і вони чемпіони Європи. А інколи вони навіть використовують свою зброю в нічних клубах.
Мамбана! Це була програма «Диваки», а я Oleksandr Gorduz. Якщо рівно за тиждень вімкнете телевізор, побачите знову диваків. А ми побачимо знову вас і покажемо вам все, що ми про вас думаємо. Вы меня тут застримали. Ну, а он говорит... Всім привіт! Мені так моторошно, що труба, я не знаю.
Причем стрёмно смотреть, что вниз, что вверх. Пацаны, подождите.
Идем.
Пацаны, пацаны.
Прочувствуй ее так.
Ой, Вован, короче, така штука. Я оце, мені моторошно, коли я навіть, ну, я, це обов'язково, що якщо ти дивишся вниз, то моторошно стає. А тут такий прикол, що навіть вгору, коли дивишся, теж стає моторошно. Фактор страху. Що?
То же самое.
То же самое. Хорошо. То же самое.